Замовили тумбу. Довжина її буде метр сорок пополам. Зверху отак буде відкриватися в одне одіяло, в одне подушки. Перед буде решіточка, бока звичайні. Оце так. Оце таке замовили. Скільки буде коштувати, ще не знаємо. Порахують усе і зателефонують і скажуть. Ну, що робити? І десь до місяця буде процес йти виготовлення. Ну нічого, почекаємо, більше чекали. Це такі справи. Так, іду переодягатися і буду робити ці. Я вам казала чи не казала? Фрикандельки зроблю. А що це таке? А, чи всередині? Вчора ж варила кашку кускус, і кашки залишилось трохи. Так зараз сюди додам фаршу, зроблю зажарочку, цибулька, морква, яєчко і пороблю фрикадельки і підтушу в такій заливці, як на голубці. І буде смакота. Це таке у мене сьогодні в планах. Як мій дід замітає одною рукою, воно тільки вшт. А, хазяїн. Це кори нагребли, коти, собачка, одною, одною лапою. На вербі виріс кіт. Оце можна витримати? Зус! Ну, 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 ну капець якийсь. Ах ти ж! Ах ти ж котяра! Сіромаха. Це олійник? Ні, це не олійник, це сіро...
Рвануть.
Річі. Ох ти красива така пичка. Ну красива ж. Ай. Річуся. Хвостом мотиляє. Річику сьомого квітня буде, мабуть, п'ять років. Десь у мене й паспорт є, там написано. Я... Ой, що воно це таке робиться? Так дату запам'ятала, що народився сьомого квітня. Взяли ми його, йому було два місяці. Це ж їздили з Марчиком. Тут у нас у Березані купляли, там в кінці Березані. От. А хазяйка сказала, що він народився, ну їх було чи троє, чи четверко. Ми це останнє забрали, <laughs> цуценятко. Мабуть, п'ять років. П'ять, да. Юбілей, юбілей, все. Треба буде святконуть. Процес пішов. Залила самим томатним соком. Сік домашній. Відкрила півбанки, випили, а півбанки стоїть, щоб не пропало. Сметани й не додавала, я думаю, буде й так смакота. Кипить, я попробую на смак, чого не хватає, добавлю. І буде нам там з дідуликом на пару днів їсти. Ну це ця їжа.
Ой, дай годі. П'ять хвилин кипне, дай готово. Там каша готова, ну що, фарш трошки. Морква з цибулею напівготова, піджарена. Знаєте, останнім часом, що в голубці, оце що у цей, наприклад, якісь тівтєлі, гречаники, що там ще. Не додаю сиру цибулю, а роблю зажарку. От жарена цибулька з морквою. Наскільки ніжніший смак. От, от. Ну, <clears throat> все життя в голубці ми робили і зажарку, і сиру цибулю додавали. Ну, в котлети сиру цибулю, да, там фрикадельки. А оце в голубці до того вподобала багато. Ну, накришить кубиками да піджарить, і туди моркви. І те, що треба. Просто в мене зять не любить сиру цибулю. Ото, ну, в голубцях там він особливо, якщо заморозить, каже мені, отой запах вже перемороженої цибулі, цибулі не можу їсти. Так я ото коли в них, думаю, не буду сиру цибулю додавати, а тільки зажарку. І сама собі теж уподобала таке діло. А, так що <laughs> пробуйте.
Грязні, грязні. Ні-ні-ні, ти куди йдеш? Тому, тому що можуть, вони можуть ходити.
Людина, яка не визнає своїх помилок, не зміниться ніколи. І це є факт, сто відсотків. Доброго здоров'ячка, мирного вівторка, гарних нам усім новин. Всі пабліки, всі, кругом всі пишуть про мир, призупинення бойових, призупинення вогню. Але ворог діє зовсім по-іншому. Кому це вигідно? Хто за це все буде відповідати? Одні питання, відповіді нема. У мене вчора така була своя душевна біль, що мені просто дихати було важко. Потім новини Сумщина, потім новини з села загинув хлопчик. Знаєте, коли люди, всіх їх шкода, коли людину знаєш особисто, вдвічі больніше. І мій, я думаю, це не тільки я, це так, мабуть, зараз більшість людей, мій моральний стан відображається на фізичному. Мене вчора так давило в грудях. Нічого не боліло, а в грудях так давило. Я думала, це, можливо, це психосоматика так, ну, спрацьовує організм, бореться якось на твій душевний такий стан. Ну, я не знаю, як це можна пояснити, я злякалась. Не того, що я боюсь померти, смерть вона одна. Ну, просто в той момент, ну, чесно, мені було страшнувато. Ще я хотіла з вами поговорити про таке, про такі, ви мені багато пишете. Це просто не в образу, просто я хочу, от багато хто каже, і серед вас також хто, я б на твоєму місці, да я б на твоєму місці, да я б на твоєму місці. Да не можете ви бути ні на моєму місці, ні на чийомусь місці, крім свого особистого. Ви можете зрозуміти тільки свій світ, тільки свою біль. Людина вам може поспівчувати. Всі ж ми знаємо, що людина може тільки поспівчувати іншій людині, а відчути ту біль ніхто не може. Тому, да, я не під ракетами, да, у мене діти поруч, але я теж людина, і в мене є своя біль, і вам її не зрозуміть. Тому, ну, це про те, що кожен на своєму місці. Така доля.